Температура на вулиці плюс десять. У приміщенні дев'ятнадцятої школи на два градуси вище. Не знімати верхній одяг вчителі та учні уже звикають. Два тижні у школі та найближчому садочку немає тепла. У кабінетах молодших класів де-не-де стоять обігрівачі, але і тут температура не піднімається до вісімнадцяти градусів, необхідних для комфортного перебування учнів на уроках. А от старшокласники взагалі без тепла, як і вчителі на робочих місцях. Доводиться скорочувати уроки, у деяких класах уже відсутня третина учнів.
Ще одинадцятого листопада було подання нашому меру від адміністрації школи про те, що котельня не готова отоплювати нашу школу. З яких причин вона не готова, це вже інше питання. Але тисячі дітей не можуть бути заручниками якоїсь ситуації дорослих людей.
дев'ятнадцята школа та сорок другий садок опалюються автономною котельнею, яку обладнали вже кілька років тому. Цього сезону вона ще не запрацювала. Чому, знають підрядники, які її обслуговують, та спеціалісти департаменту, які відповідають за експлуатацію таких об'єктів. Кажуть, проблема не технічна, а бюрократична. Обіцяють увімкнути тепло протягом доби.
Це питання профільного заступника. Я знаю, що зніме Закарпатгаз пломби і тепло буде.
Холод у класах, у спортзалі, від дихання пара, а у їдальні, крім низької температури, ще й вологість. Умови в школі наразі непридатні для навчання та роботи. Нагадаємо, за кілька тижнів до початку опалювального сезону профільні департаменти звітували міському голові про готовність усіх шкіл міста до холоду.